Чи законно притягувати особу до адміністративної відповідальності за неявку до ТЦК та СП по повістці? Так, ТЦК та СП мають право розглядати справи та накладати стягнення за статтею 210 прим. 1 КУАП. Але при дотриманні всієї процедури притягнення особи до адміністративної відповідальності. І це є головне, та на це необхідно звернути увагу. Перше. Представниками ТЦК та СП складається протокол, в якому фіксується суть допущеного порушення. Друге. Протокол видається або направляється поштою військовозобов'язаному із повідомленням, коли і де буде розглядатись адміністративна справа. Тобто, сам факт складання протоколу ще не означає притягнення особи до відповідальності. Для розгляду справи запрошують і самого військовозобов'язаного. Третє. У призначений день та час керівник ТЦК та СП розглядає справу, в тому числі вислуховує військовозобов'язаного, якщо він з'явився, та вивчає його письмові пояснення, якщо вони були подані. За результатом розгляду, якщо керівник дійде висновку про наявність підстав для притягнення військовозобов'язаного до відповідальності, керівник ТЦК та СП виносить постанову, де визначено розмір штрафу, вручає її військовозобов'язаному або направляє поштою. Четверте. Військовозобов'язаний, який не згоден із постановою, має право скаржити її до суду. І така процедура є обов'язковою. Та якщо ТЦК та СП не дотрималися процедури, штраф є незаконним. Тобто, якщо вам відразу при візиті до ТЦК та СП видають папірець з реквізитами та написаною сумою штрафу без розгляду протоколу, це не відповідає законодавству. Тому, якщо необхідна консультація юриста, звертайся за консультацією. Реквізити знаходяться в описі до цього відео.